Правоохоронці встановили, що чиновники головного офісу «Укргазвидобування» та його регіональних філій розкрадали гроші компанії через надання охоронних послуг. В той час як українське законодавство забороняє здійснення охорони особливо важливих об'єктів державної власності приватними структурами, заявляють у Ес Бе У, співробітники спецслужби задокументували, що для легалізації оборудки посадовці уклали договори з двома приватними охоронними структурами нібито на надання послуг забезпечення систем безпеки. Чиновники незаконно перерахували комерсантам понад дев'яносто п'ять мільйонів гривень, які потім перевели у готівку та привласнили учасники оборудки. Обшуки восьмого лютого були проведені у рамках відкритого кримінального провадження за частина п'ять станція сто дев'яносто один ка ка у сьогодні, восьмого лютого. Правоохоронці проводять санкціоновані обшуки у приміщеннях ПАТ «Укргазвидобування» у Києві, Полтаві, Харківській області та офісах приватних комерційних структур. Триває досудове слідство. Сіморет H T T P коло крапка news коса риска категорі коса риска кримінал коса риска двадцять два дев'яносто чотири решітка стеж крапка еф три ка ес пі біс крапка пуф.